Всім привіт! А сьогодні на огляд до мене попало джерело безперебійного живлення довготривалої дії від компанії Ritar. А саме модель R T S W шістсот N D дванадцять. Якщо простіше, в народі це називається УПС, і від комп'ютерного А П С він відрізняється тим, що тут є чистий синус, комп'ютерних переважно немає. І тут батареї внутрішньої немає, підключається тільки до зовнішньої. Коротко по характеристиках. Потужність триста шістдесят ват максимальна. Вхід двісті двадцять вольт, вихід, зрозуміло, двісті двадцять вольт. Ззаді тільки одна розетка. Як я вже казав, тут чистий синус, час перемикання між режимами три мілісекунди, частота п'ятдесят герц і напруга батареї дванадцять вольт. Крім того, батарея рекомендується для цієї моделі, починаючи від сорока ампер-годин і до ста ампер-годин. Такий я А П С ставлю клієнтам, коли встановлюю відеонагляд, тобто підключаю сюди камери, ну і, звичайно, інтернет. І також за рахунок того, що тут чиста синусоїда, можна підключати до котла дров'яного, газового чи будь-яких інших приладів з максимальною потужністю, звичайно, триста шістдесят ват. Підключу до батареї і вже покажу його в роботі. Підключається через ось такі клемники, болтики. І ось такі резинові ковпачки для захисту. Так, підключили до батареї і включаємо кнопочкою. Зараз УПС працює тільки від батареї. Тут відображається вхідна напруга, відсутня. Це заряд батареї. Значок авто означає, що А П С автоматично включається. Далі значок вентилятора з'являється, коли включається охолодження, включаються внутрішні вентилятори. Значок звуку, внутрішнього динаміка, пищалки. Зараз виключений він. Далі двісті двадцять шість вольт – це вихід. І Навантаження виходу. Теж у відсотках. Хотілося б, звичайно, у ватах. І тут батарею в відсотках. Ну, але зробили так. Далі режим зараз Bat Mode, тобто працює від батареї, і є режим A C Mode, тобто живлення від мережі. Керування тут дуже просте, одна кнопка всього-навсього. Раз нажати включає або виключає внутрішній динамік, довше нажати виключає А П С і включає. Тепер розкажу вам про нюанси, з якими я стикнувся під час роботи з цим А П С. Найперше, сильно гріється. Ну, це фактично, як заявляє виробник, є нормально, гріється так деколи, що ну, руку некомфортно тримати. Під час роботи від батареї досить так відчутно гудить, а коли включаються вентилятори, вентилятори теж досить шумні. Крім того, так як тут чистий синус, він споживає від акумулятора більше, як звичайний А П С, де немає чистого синусу. Я міряв струм холостого ходу, тут один і сім ампера приблизно. Тобто, якщо грубо, то двадцять ват споживає сам УПС. Це треба враховувати, коли ви розраховуєте навантаження, коли ви розраховуєте час роботи обладнання від А П С. В інтернеті я рився і знайшов тільки на одному сайті, де вказано, що струм холостого ходу один ампер приблизно. Нагадаю, що струм холостого ходу – це струм, який споживає сам А П С без навантаження. По факту, за рік часу приблизно, як я встановлюю цей А П С, проблем з ним не було. Одного разу було тільки невеличка, скажімо так, поломка. Це коли клієнт включив у погану переноску, а взагалі їх рекомендується включати напряму в розетку, не в переноску. І клієнт включив переноску, де був поганий контакт. Крім того, він ще в ту переноску щось підключав, якесь зарядне, казав, що воно заіскрило, і згорів запобіжник. Після того, як запобіжник згорів, А П С просто перестав заряджати батарею. Ну, від батареї він включався, поки батарея не розрядилася, і далі він просто вирубався. Запобіжник, до речі, йде в комплекті.
Зараз вам покажу ще ззаді, де знаходиться запобіжник. Ось тут запобіжник. Ну і одна розетка. І вихід на акумулятори. На цьому все. Постарався максимально і стисло розказати. З вас вподобайка. Обов'язково прохання підписатися, підтримати україномовний канал. І побачимось і почуємось в наступних відео.